Ось ще одну машинку хочу вам сьогодні показати. Це Golf двадцять чотири кіловати в такому цікавезному кольорі. Темно-синій, дуже рідкісний колір, до речі, дуже мало їх було. двадцять четвертих взагалі була одна машинка, там на крайній п'ятдесят машин. Такий темно-синій колір, це шістнадцятий рік. Тут є вже із цікавого, тут є CarPlay, тут е- із жирної комплектації тут що є? Тут є шкіряний салончик, тут є амбієнта підсвіточки, тут, тут підігріви сидінь, мультикермо, запуск кнопкою, безключовий. Ну, навігація тут вже така трошки краще прошита. А, що ще? Колеса лежать його другі. Завтра перевзую, бо на зимі приїхав. Такий дуже якісний шкіряний салон. А, тут швидкий порт зарядки C C S Combo два. В авто є Дістронік. Утримання в полосі. Попередження при, про зіткнення. Он Дістронік там під номером живе, бачите. Активна оптика. Дуже ярка. Тут тепловий насос. Ну, слухайте. Дуже цікавий варіант. Колеса на літо поміняю, буде на шістнадцяте. Зараз п'ятнадцяте зима стоїть. До речі, в комплекті йде. Цінник в описі. У нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. По гольфах дуже великий вибір. Я думаю, по Києву у нас самий великий вибір. І номенклатури, і по кількості. Так що приїжджайте, підберемо для вас електроконяку. В описі є, в описі є мої контакти. Так що отако, гарного дня і бережіть себе.